Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Я багато часу не заберу. Неділя, треба ж якось і відпочити, а не дивитися на цього вересня. Ну, коротше кажучи, я тут дві теми у мене є, але такі широкі, що можна і добу говорити, але я не буду говорити добу. Ну, по-перше, ви будете сміятися, але в Росії вибори. По-перше. А по-друге, в Білорусь для Білорусі закрили кордони, і я думаю, їм треба плескати в долоні і казати ура, ура, ура. Це те, чого прагнув Лукашенко, безперечно, щоб вони так закрилися і жили собі, як вони живуть. Я на це подивився, на все, зараз трошечки розповім, а потім подивився ще останні події в Північній Кореї. Вийшла доповідь Організації Об'єднаних Націй про стан справ в Північній Кореї, дуже багато цікавого. Ну, коротше, західні країни, країни НАТО, країни Європейського Союзу, цивілізовані країни закрили свої кордони з Білоруссю внаслідок навчань білорусько-російських на теренах Білорусі і внаслідок, безперечно, оцієї атаки дронів на Польську Республіку. Це все призвело до того, що вони вирішили не бавитись далі, а просто заборонити проїзд. Проїзд, прохід, про що завгодно. Ну, можна на літаках. Я не знаю, куди літають з Білорусі літаки, але може вони там кудись літають. Ми знаємо, що навіть нещодавно скасували заборону Белавіа, це єдина у них контора, яка літає в Сполучені Штати. Наскільки багато поляків, білорусів літають в Сполучені Штати, я не знаю, але скільки американців хочуть прилетіти в Мінськ, я теж не знаю, хоча я точно знаю, що Держдепартамент США сказав, не літайте, бо там небезпечно, вас там можуть заарештувати в будь-який момент. От. Але одночасно скасували оцю заборону. Ну, коротше, Трамп є Трамп, нічого не зробиш. Але головна думка про Білорусь – це думка про те, що просто там Білорусь є один з таких, як тепер модно казати, хабів, де товари з Китаю їдуть в Європу. І тепер товари з Китаю через Білорусь в Європу не їдуть. І навіть кажуть, що Ван І, це міністр закордонних справ Китаю, прилітає терміново в Варшаву. Виявляється, є способи тиску і на Великий Китай. Просто треба сказати, що бабла не буде в якомусь місці. Ну і тоді, значить, треба, щоб міністр прилетів і якось домовлявся, що, мовляв, ви білорусів там тримайте де хочете, нам пофіг. А от наші товари, будь ласка, хай проїздять далі туди, на європейське співтовариство.
Ну от, значить, і це головна теза, якби, попри те, що... А те, що це болить, це очевидно, тому що я вчора півдня видивлявся білоруські офіційні засоби масової інформації. Ну, це пропаганда, безперечно, це не засоби масової інформації, це засоби масової дезінформації. Але там паніка просто, просто повна, там просто крик кричить, що закрили кордон. Ну і як завжди такі тоталітарні держави, а простые люди. Как же простые люди могут попасть в Европу теперь? И из Европы простые люди. І навіть знайшли одного, думаю, підлаштований, який каже, я з Варшави їду на операцію в Мінськ і не можу приїхати. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну і вибори в Росії — це теж цікаво. Ну, по-перше, вибори, я згадую радянський старий анекдот, коли на ринку йде людина і бачить великий кавун, такий красивий кавун, і сидить якась східна людина, якась там, може, з Азербайджану, може, з Туркменістану, може, з Таджикистану, Узбекистану, ну, коротше, там, де оці всі дині і кавуни, значить, ростуть, і вони дуже смачні, це правда. І у нього один, але великий, дуже красивий такий кавун, і він, значить, підходить до продавця і каже, ну, а можна купити кавун? Він каже, ну, вы выбирайте, слушай, выбирай, конечно, можно, выбирай. Он каже, как выбирать, он же один. Слушай, ну мы же вас, коммунистов, выбираем. Тобто оці вибори в Росії, вони дуже смішні, вони дуже-дуже смішні, в тому сенсі, що там нема виборів. Тобто там слово не відповідає дії. Все заздалегідь, все зроблено, організовано, все, ми знаємо, хто виграє, ми знаємо, хто програє. Ну, тобто воно все йде до того, що ну, нема сенсу проводити вибори, давайте їх призначати просто. Ну, тоді буде все органічно, тому що нафіга мені піднімати, вибачте, свою сраку і йти кудись там, щоб кидати бюлетень. Мені вже зробили приємно, що я можу через гаджет якийсь проголосувати. Що там далі буде, я за Іванова, а гаджет покаже, що за Петрова, це інше питання. Але все вже підлаштовано, абсолютно комуністичний варіант, вже вибору нема, але як з цим кавуном вибирайте. Все це жахливо, і це все, ну як жахливо, це природньо для Росії, це природній шлях, і це шлях в один бік. Оце найцікавіше, що що б не відбувалося, коли ви починаєте потрошку звужувати свободи різноманітні, то рано чи пізно ви приходите до такого авторитаризму, потім тоталітаризму, і потім деякі люди, і таких людей багато є, які думають, ну, мене б не чіпали, я в політику не лізу, я нічого не роблю, я хороший. Але вони забувають, що якимось чином ця дорога обов'язково прийде в дефіциту туалетного паперу, не пам'ятаю. Коротше, ви зрозуміли.
І також нестачі їжі. І це вже Північна Корея. От дорога, по якій йде Білорусь, по якій йде Росія, це дорога Північної Кореї. Я спеціально подивився, значить, остання ця доповідь Організації Об'єднаних Націй. Значить, побільшало випадків розстрілу за перегляд іноземних фільмів. Просто включив там, десь переглянув там. Я не знаю, як це вони роблять, просто не знаю. Чи через інтернет, чи якісь касети, як колись було, чи ще якимось чином, я не знаю. Але якщо ти дивишся ці фільми, тебе можуть розстріляти. Це не означає, що якщо ти не дивишся, тебе не розстріляють, але ти можеш навіть не розстріляний померти з голоду. Тому що мрія Путіна і мрія Лукашенка втілена фактично в Північній Кореї. Там вся ця мрія, закрита країна, не можна вийти, не можна подивитися, туди не дивись, сюди не... І будь голодним, не треба тобі їсти. І це, ну, якби звичайна дорога, яка починається завжди дуже добре. Тут ми можемо навести приклад Ірану. Коли Аятолла Хаменеї приїхав, повернувся до Ірану, то його зустрічали мільйони людей, і його всі любили, і його всі поважали, до нього прислухалися. Ну, прекрасна людина. Потім хтось один сказав: слухайте, ну, щось він не те робить, там неправильно. Ну, його заарештували. Потім другий сказав, потім третій. Ну, люди є люди. І так воно рухається, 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 рухається. А потім Аятолла каже, ну, треба цього розстріляти. Спочатку просто посадити, потім розстріляти, ну, розстріляй одного, потім розстріляй двох, потім 10, потім 20, потім 100, потім 1000. Зараз тисячі. От. І чому? Тому що мене не люблять, каже Аятолла. Або Кім Ір Сен, Кім Чен Ин, Кім Чен Ін, оці всі хлопці. Так само Венесуела, країна, яка видобуває величезну кількість нафти, величезну. Я був колись в Венесуелі, але так, проїздом. Там небо таке чорне, бо там оці всі нафтопереробні заводи, оце все стоїть. І цікаво просто дивитися. І я вам хочу сказати, там нема... Яка 20 років тому була абсолютно нормальною країною. Можна було купити все, з'їсти все, підтертися, перепрошую, про туалетну папір знову. Це така ознака тоталітаризму, зникнення туалетного приналежностей. Тепер там нічого нема, там голод, там мільйони людей тікають в різні країни, які сусідні, там, де теж погано, теж бідні люди, але хоч щось можна знайти і з'їсти.
Тому це дорога в один бік. І цією дорогою крокують впевнено, із посмішками, із оплесками собі білоруси і росіяни. І мені білорусів шкода більше, ніж росіян, тому що білоруси в 20-му році повставали. Вони повстали, але не вийшло. Ну, чому не вийшло, це ми вже знаємо на своєму досвіді. Ми не вийшло, тому що не взяли зброю. Бо якщо у держави є лідер, тоталітарний диктатор, і у нього є зброя, у нього є поліція, у нього є армія, у нього є спецслужби, а ти проти них виходиш, як вони казали, в білих носочках, то, мабуть, ти програєш, тому що треба брати зброю. Ну, а росіян просто, ну, вони, мабуть, так хочуть. Ну, очевидно, що в Білорусі є якась частина, яка так не хоче. Але в Росії, мабуть, всі хочуть, тому що ніхто не повстає. Я колись вам говорив, що у них повністю всі є, цифра всіх, які потрапили під вплив держави в сенсі посаджені в в'язницю, їм присвоєно почесне звання іноземний агент і так далі, і так далі, і так далі. Оце всі, хто оці моральні і фізичні тортури від держави отримує, від путінського керівництва, вони складають 20 тисяч. 20 тисяч від 143 мільйонів – це 16 тисячних відсотка. От 16 тисячних відсотка росіян, мабуть, не задоволені Путіним і не хочуть дороги до Північної Кореї, а решта, мабуть, хоче. 99,9 т, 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 т. Ну, оце, власне кажучи, все, що я тут натараторив, все я вам розповів. Отже, що чекає Росію і Білорусь, ну, ми приблизно з останніх подій знаємо. Ну, а сьогодні в Росії, повторюю, вибори. Зараз піду на роботу, може, про це буду говорити і в телевізорі. А може не буде, не знаю. Просто не зрозуміло, як можна говорити про вибори без виборів, про вбивство за відсутності вбивства, за гроші за відсутності грошей. Ну, от як говорити про щось, чого насправді не існує, а назва якась взята з попередніх часів. На все добре, пані і панове, з вами був Микола Вересень. Bye-bye.